Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з нами на прямому зв'язку. Олексію, вітаю вас.
Доброї ночі, вітаю вас. Вітаю всіх наших шановних глядачів.
Давайте поговоримо про ось цей візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де триває Генасамблея ООН. Станом на зараз, як ви оцінюєте ті зустрічі, які вже відбулися?
Ну, наразі інформації дійсно не так багато. Тільки ми можемо по факту казати, що відбувається цілий ряд зустрічей нашого президента, ну як відповідно спочатку його візиту в Пенсильванії, да, так зараз і на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І з того, що відомо, що відбулася закрита зустріч нашого президента з канцлером Шольцем, вона була без навіть перекладачів, тому з закритими дверима, тому направду поки що невідомо, про що говорили. Я думаю, про це ми дізнаємося вже найближчим часом. Була також двостороння зустріч нашого президента з прем'єркою Італії Мелоні. Також, ну, не за закритими дверима, але, ну, така досить, як кажуть дипломатії, на ногах. Але вона відбулася. Ну, також потрібно відзначити, що не тільки президент зустрічається в двосторонніх зустрічах, відповідно, і приймає участь в заходах Генасамблеї, але й інші члени нашої делегації також проводять паралельні зустрічі, реалізують відповідну комунікацію. Зараз то, що відомо, що буде також дві зустрічі з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Одна буде також на ногах на полях Генасамблеї, вона буде невелика, а от вже широка масштабна зустріч запланована на 26 число безпосередньо в Вашингтоні. А на наступний день також вже запланована відповідна зустріч з президенткою, з кандидаткою від демократів Камалою Харріс. Трамп, допоки, скажімо, 50 на 50 я оцінював би дану зустріч з кандидатом від республіканців, тому що, в принципі, одному із журналістів Трамп публічно відповів, що так, можливо, буде зустріч. Але більше ми нічого про це не чуємо. От також у вас в сюжеті абсолютно вірно було зазначено, що була, відповідно, вже перемовини з представниками як республіканців, так і демократів, як з Конгресу, так і з Сенату, і українською делегацією на чолі з президентом. Вже відбувся виступ на полях безпосередньо Генасамблеї Володимира Зеленського. Він, в принципі, ключовими аспектами свого виступу зазначив, що хто нагадав, да, що саме Росія є основним порушником міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй. Нагадав, що найбільшим деструктивним елементом сучасної архітектури світової безпеки є Російська Федерація. І це маніпуляції, коли Російська Федерація, той самий представник РФ в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, якимось чином ще й посилається на статут ООН, причому абсолютно по всім позиціям його порушивши. Також наш президент закликав об'єднуватись в протистоянні навколо формули миру і, відповідно, в силовому протистоянні агресії Російської Федерації, оскільки вона давно вже вийшла за межі України, і Росія зараз, в принципі, загрожує глобальною дестабілізацією. Ну, одним словом, в принципі, були озвучені основні такі під час регламентованої промови, основні маркерні моменти, прогнозовані, але якщо, от, скажімо, загальну картину виступів зазначити, то потрібно сказати, що тільки Російська Федерація намагалась маніпулювати, але, я думаю, цим направду нікого не здивувало. Китай, як завжди, називав, відповідно, да, війну Росії проти України українською кризою і більше акцентував на глобальних проблемах і, відповідно, на відповідальності в багатьох із них саме Сполучених Штатів Америки. Ну, в принципі, це також досить традиційно. Досить потужною була промова Джо Блінкена, який дуже правильно розкрив хронологію російсько-української війни, зазначивши, відповідно, хто спонсорує зброєю Росію і допомагає їй в цій війні, так звана, да, ось зла, там КНДР, Іран, потім він і за Китай в тому числі сказав. І червоною лінією як, відповідно, Блінкена, да, так і Китая, так і нашого президента було використання ядерної зброї. Адже, мабуть, найбільшою сенсацією, мабуть, найбільш резонансно те, що було в заяві нашого президента, це те, що він сказав, що Російська Федерація має серйозний намір відповідно використати ядерну зброю. Важко допоки сказати, яким чином, чи безпосередньо ракетним ударом, чи якимись диверсійними засобами на підконтрольних Україною там атомних електростанцій або на захопленій Запорізької АЕС. Вот. Але він зазначив, що і наші спецслужби українські, і західні спецслужби таку інформацію буквально днями до нього донесли, а він її доносить до максимально широкого кола учасників, відповідно, Радбезу та Генасамблеї. А оскільки це дійсно така червона лінія, яка була в промовах майже всіх лідерів, я думаю, що вони точно мають замислитися відносно того, хто така Російська Федерація, і бути більш рішучими у своїх діях у напрямку підтримки України. Направду, наостанок потрібно сказати, що Франція, от особисто мене також здивувала. Ми бачили, наскільки хиталася позиція французів там під час їхніх виборів. Зараз їхній представник дуже чітко артикулював, що потрібен з силової позиції виходити в підтримці України проти російських окупантів. І, до речі, в тому числі, як і Блінкен, представник Сполучених Штатів, не один раз казали слово «справедливий мир», повторивши за нашим президентом.
Ще дуже цікавий виступ був Девіда Леммі, міністра закордонних справ Великої Британії. Хто хоче, знайдіть хоча б розшифровку. Коли містер Путін, коли ви посилаєте, Володимир Путін, коли ви посилаєте бомби по українських шпиталях, ми знаємо, ким ви є. Коли ви посилаєте найманців до Африки або вбиваєте опонентів в Європі, ми знаємо, ким ви є. Ну, дуже промовисто. Але інтрига ось цього американського візиту – це план перемоги, який Володимир Зеленський анонсував і має представити і Джо Байдену, і кандидатам у президенти, якщо ці зустрічі відбудуться. Блумберг пише про прохолодні очікування у лідерів, які там зібралися. Чи побачимо ми увесь цей план? Чи, на вашу думку, публіці представлять якусь публічну частину, все решта буде тільки для зустрічей тет-а-тет?
Ну, ми бачимо, що навколо саме цього питання вже дуже багато засобів масової інформації західні опублічують інформацію, хоча, направду, вся вона не підтверджена. І наш МІД вимушений постійно казати, що це, відповідно, да, десь маніпуляція, десь дезінформація. Тому, друзі, я думаю, що логіка буде наступна. Наш президент, перш за все, планує показати цей план перемоги безпосередньо президенту США Джо Байдену, тому що ми саме на нього зараз розраховуємо і на лідерство Сполучених Штатів в реалізацію цього плану. Цей план – це, по суті, буст формули миру, тобто підсилення її силового компоненту для того, щоб ми виходили, відповідно, на дипломатичний трек уже набагато сильнішими. Тому, звичайно ж, я глибоко переконаний, що перш за все Джо Байден має відреагувати на ці 4 плюс 1 пункти плану, які йому надасть наш президент, а вже потім буде, відповідно, артикулюватися як з кандидатами в президенти, так і на більш публічному рівні з усіма нашими партнерами. Чи буде він повністю озвучений у всіх нюансах? Звичайно, ні. Це абсолютно очевидно, тому що там як мінімум є військова компонента, і це вже казав наш президент, про це говорив Подоляк, радник голови Офісу президента, що там буде зазначено, скільки і чого потрібно для забезпечення сильної позиції і, відповідно, перемоги, а потім і справедливого миру. Я думаю, звичайно, там не буде цієї розшифровки у зброї. Я думаю, тут залишиться все ж таки під туманом і під загальними формулюваннями. Але от політичні формулювання, скажімо, да, там, геополітичного позиціонування України, про що казав в тому числі ще раніше наш президент, я думаю, що ці пункти будуть опублічені вже найближчим часом.
Олексію, спасибі вам велике. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.